Доброго дня, любі друзі! Зараз я зроблю розклад для водоліїв на тиждень з тринадцятого по двадцяте. Я Sofiia Markina, арт-терапевтка, працюю з картами МАК і запрошую вас на індивідуальні консультації, котрі я проводжу українською та російською мовами. Як вам е, комфортно. Всі гроші підуть на допомогу Зе Се У. І так, поїхали. Зараз я достану дві карти з цієї колоди, і вони дадуть відповідь на те, що які емоції допоможуть на цьому тижні водоліям, які будуть сприяти а, вашим перемогам будь-яким. Дві карти. Щойно була ця карта. Тобто трошки схожі енергетики з Козерігом. І так, які енергії? Для мене це енергія, ця карта – це енергія відновлення. Ви дивіться і відшукуйте свої асоціації стосовно цієї карти. Ви можете зробити скріншот. Я намагаюсь вам показувати так, щоб не було тих бліків, да? Але вони, ну, треба підсвічувати теж зйомку, тому вибачте, вже як є. А, буду рада, якщо щось підкажете, як, як, ну, чи, чи гарна зйомка, чи, чи виходить у вас розбиратися з цими м, картами. Тобто для мене це відновлення, як повернення, знаєте, до себе, таке відчуття. Тобто пані тут трошки, як на мене, перелякана, але, ну, нема того, ну, в мене відчуття, що раніше було якось все більш складно або страшно для неї. То тут якесь таке, не знаю, трохи як здивування, да, що все минуло. От якісь такі в мене зараз асоціації з цією картою. І так, які ще, дивіться, світло, вогонь, цінність, да, емоції самоцінності, легкості, дивіться тут, як крила бабочки. От. Тому це про легкість, і пані тут теж вона світиться, то треба знайти в собі всередині то світло. І ці, ця енергія і спрямовує, і допомагає, і, і дивіться, пані сама Ну, просто чиста енергія, да? Легка, спокійна, впевнена, багата. От просто багата на все. От, ну і в руках вона щось таке дуже коштовне тримає, якийсь такий камінець чудотворний, котрий випромінює теж чудові енергетики. Тобто тримайтеся високих вібрацій. От, але це тільки мої асоціації. Буде гарно, якщо ви свої дізнаєтеся. Да? Без звука можете по-, по-, подивитися на ці карти, передивитися це відео і вимкнувши звук, задавайте собі питання, формуйте свої запити і, будь ласка, працюйте, відновлюйте свій зв'язок зі своїм підсвідомим. І так, ці карти двосторонні, зараз прочитаємо, які підказки є. Підказки не повинні підходити під ваші асоціації з малюнками. Окей? Вважайте, що це дві різні, дві різні підказки. І так, одна из твоих важных задач в том, чтобы дать рождение самой себе. Угу. Ну, ось воно, про відновлення, про повернення до себе. От якось так, у мене одразу такі вийшли асоціації. От, стосовно цих слів у вас теж можуть бути сугубо свої асоціації. Якщо ви не запам'ятали, що тут написано, я зроблю коротеньке відео з фото, бо я наприкінці кожної зйомки для кожного гороскопа я роблю фото малюнків і фото цих тез, цих послань для вас. Тому дивіться коротеньке потім відео, де ви зможете просто перечитати, скажімо так, і ще раз цю інформацію для себе використати. Итак, ты живешь головой, научись чувствовать свое тело, слышать свое сердце и понимать свою душу. Ну, згодна. Ну, тут карта от на сьогодні, на зараз для мене співпадає, тому що тут пані чисто інтуїтивна, тобто тут пані як чиста енергія, як я сказала. От в мене таке є стійке відчуття. Тепер ми попросимо для водоліїв а, благословення роду. Будь ласочка, одну карту на наступний тиждень. Угу. Тож род благословляє вас на баланс. Дивіться, карта балансу, матеріальне і духовне равно. Розумієте? Воно равно. Є, то неправда, і то є негативна установка, що духовна людина, або котра розвивається духовно, вона обов'язково повинна бути бідною. Брехня. Я вам заявляю, що то брехня. Про це кажуть всі майстри, великі майстри, а, ну, що е, Дивіться, як це працює, коли у людини є все на фізичному плані, да, вона прокачалася, досягнула все, от, ну, їй, їй достатньо, тобто достаток, да, в неї з'явився достаток, все, що вона хотіла наразі. Саме необхідне, да, машина, щоб возити дітей там і не тягати на собі, тобто необхідне для неї, для її спокою. Вона це зробила, і тоді у людини з'являється ще більше варіантів для духовного розвитку. Чому? Тому що вона вже не, ну, так скажемо, не перелякана, да? Вона вже не, не така голодна, щоб думати тільки про їжу. Тому що там їжа і так далі, це первинні потреби. Коли ці наші первинні потреби задоволені, тоді, тоді більше варіантів, що людина буде шукати щось більшого. А це вже означає духовний розвиток. Людина захоче розбиратися, як все працює в цьому житті. Так або так, і, і що з цим робити, і як все покращити, і так далі, розумієте? Коли людина не голодна, в неї більше. Тому тут про баланс духовного та матеріального. Ваш род благословляет вас на мудрость в действиях, <laughs> баланс духовного и материального. Вот главная задача в вашей жизни. Ну, тут да, тут по-іншому, чесно кажучи, нема що вигадати, да, але у вас так само можуть бути свої якісь усвідомлення. А, без мене, я просто зараз розказую, для чого це все, тому що, ну, багато людей не знають, що таке метафоричні асоціативні карти, не вміють з ними працювати, знецінюють їх, а це дуже потужний інструмент, тому розвивайтесь, будь ласка, беріть це для вас безкоштовно. Я започаткувала цей канал. Звісно, я запрошую на коштов... на коштовні індивідуальні консультації, але якщо у вас немає можливості, будь ласка, використовуйте те, що вам дається безкоштовно. Просто робіть собі. В чому моя користь? Тому що як, як найбільше буде людей, котрі розвиваються духовно, розуміють, що а, роби благо, по-перше, собі, да, і так ти знайдеш, як зробити благо іншим, а якщо ти робиш а, погано, то ти так само робиш в першу чергу це собі, просто воно трошки, трошки, трошки пізніше вам прилетить. Ну, тобто, а, і, я, і коли буде більше таких людей, котрі будуть думати, як жити екологічно з собою і з іншими, ну, то в тому моя користь. Я хочу жити спокійно, я хочу, щоб закінчилися ці війни. Ага. Все. <clears throat> В общем, отака в мене і така я корисна людина. І так, <laughs> поїхали далі. Зараз дві карти я запитаю у колоди.
Що вам буде допомагати? Де вам взяти ресурс водоліям на наступному тижні? Що вам буде доп-, буде допомагати, да? Отримувати баланс, бути світлом сама собі, тобто знайти в собі то багатство, той, той добробут, де всього багато, повернутися нарешті до себе, да? Дозволити собі бути, якою ви хочете бути і так далі. Де взяти ресурс? Дві карти. Вау! Цікаво. Цікаво, дивіться, де взяти ресурс? Можна по-різному це трактувати, да? Ну, це Д Н К, понятно, що. Але мені подобається це, це, як на мене, це такі Д Н К мандали, знаєте. <laughs> Вот. А, тож, де взяти ресурс? В собі, в своїй індивідуальності, а в своїй унікальності. Знаєте, я колись з подругою більше рі-, е, року ми, ну, ми не то, що сперечались, ми о-, о-, обидві розвиваємося, але вона, ну, вона задавала мені питання, що ти всюди свою індивідуальність, хто тобі буде за це там платити щось, да, там, ну, я виробляю там різні, е, об-, оберіги, такі оберіжні ляльки і так далі. Тобто, і вона каже, що ти, кому воно потрібно, хто за це буде платити? Але потім вона зрозуміла. Ну, я не дуже з нею сперечалась, але я теж не могла, ну, тобто ми не могли зрозуміти одне одне, я не могла зрозуміти, як вона не розуміє, що індивідуальність – це просто мега класно. Люди і платять за індивідуальність великі гроші. Чому, ну, деякі картини там, да, у митців там купляють за величезні мільйони? Бо то індивідуальність, і, і ті люди не бояться її проявляти і за неї брати таку ціну. От в чому фішка. То шукайте індивідуаль-, е, ресурс своєї індивідуальності. Ви точно щось вмієте, щось знаєте таке, котрого ніхто більше не, не вміє, не знає, але ви не використовуєте того, розумієте? Ви знаєте, і така собі розумна сидите, ну, ровнесенька, да? А треба то використовувати во благо. І не тільки собі. От, ще де взяти ресурс. Ну, дивіться. Яка мілота? Ну, на природі, любі мої, на природі. Природа самий, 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 самий найкращий ресурс для наповнення, відновлення і так далі. Особливо, якщо є поруч якась вода. Неважливо, озеро, то ставок, море, річка, будь-що, ходіть туди, благодаруйте за кожну квіточку, роздивіться навколо, підійміть очі на небо.
Подивіться і поблагодаруйте за, за цей добробут, котрий навколо вас. Коли ви почнете це цінувати, благодарувати за те, що є навколо, і стільки його різноманітність, то вся ця різноманітність таки у вашому еквіваленті, котрого ви хочете, вона зайде в ваше життя, розумієте? Так все працює. Спочатку благодарність за те, що вже я є, що я є благодарність, і за те, що в мене є благодарність, і за те, що навколо мене є. Не можна обесцінювати природу. Ви підіть в ліс просто і свідомо подивіться навколо себе. Тільки скільки різних видів трави є. <laughs> Просто трави. Я не кажу про дерева і квіти, і якихось там букашек взагалі, що ну, досі іноді для себе якихось відкриваю. <laughs> Ой, є таке, ой, є таке, розумієте? То треба це цінувати. Коли ви обесцінюєте природу, да, те, що вона вам дає, ті хмаринки, котрі кожного дня небо для нас малює. Хто за ними споглядає? Багато людей споглядає за ними і каже, Боже, я тобі дякую за це полотно небесне, да, воно, воно сьогодні супер. От. О, я роблю ритуал благодарності кожного ранку. Я виходжу гуляти з песиком, да, в мене нема варіантів. Ну, але ви теж кудись ходите, да, хтось відводить дітей в садочок. І за цей час, поки ви йдете просто, не йдіть як робот, да, думаючи тільки про мінусові яких, якісь ситуації в своєму життю. От. А думайте про те, що, Боже, як класно, і я зараз йду зі своєю дитинкою, наприклад, в садочок, або дякую тобі, Боже, за те, що в мене є робота. І яка б вона не була, благодаруйте за те, що в мене є улюблена робота. Тоді вам а, або сподобається ваша робота, да, або будуть там якісь зміни, котрі вам будуть е, приємні, цікаві. От. Або у вас з'явиться ваша улюблена робота. Так все працює. Не спочатку ви мені дай мені всесвіт, а я потім подумаю, чи благодарувати тобі. Він і так нам дав вже багато. Ну, дуже багато. Є очі, є. І це теж люди обесцінюють. Ну і що, в мене є тіло. Та йо-майо, а <laughs> вибачте, ну спробуйте день походити закритими очима, да? Уявити себе сліпим. Ну, то, то ж печаль, печальна, ну, розумієте, про що я? Треба цінувати вже, що є. І потім прибуває. Тобто, так, таким чином, через ритуал благодарності ви під, піднімаєте свої вібрації. І на них вже приходить добробут. І так, тепер теж дуже глибока, потужна колода, пара називається. А я запитаю, на які відносини дуже важливо, особливо приділити увагу водоліям на наступному тижні. Одна карта. Так, на які відносини, дивіться, подивіться уважно, на які відносини треба звернути увагу.
А, ну, як на мене, ну, не вистачає якоїсь комунікації на рівних, я би сказала так. Тобто, комуні-, можливо, треба налагодити комунікацію в вашому, вашій сім'ї, вашій родині, вашому роду. Дивіться, перекладайте на своє життя, як, що, що, які у вас асоціації стосовно цієї карти. От, тому що, ну, тут точно не про рівність, як для мене. От. Ну, можливо, так. Можливо, так. Дивіться, а зараз теж дуже важлива карта. Я запитаю, з яких відносин вам забрати свою енергію, щоб у вас буде ресурс потім ту енергію переспрямувати на позитив, на утримання балансу, да, на пошук своєї унікальності, індивідуальності, на, на відновлення і на все інше. Звідки забрати? Які відносини, ну, не знаю, токсичні, можливо, вже, відживші і так далі. Тобто, звідки водоліям забрати енергію на наступному тижні? Да, до, трошки <laughs> завеликі карти, і тому трошки є так невдобно їх тусувати, так що, вибачте, трошки а, затримуюсь. Так, намагаюся швиденько все розповідати, ну, хочеться дати вам більше, більше корисної інформації. І так, звідки забрати? Дивіться. Звідки забрати відносини? Про що це для вас? Тут е, лабіринт. І бачу дві людини. Одна кричить, одна зове, а той мовчить. То, можливо, забрати свої, можливо, ви саме в такому зараз стані. Розумієте? Можливо, ваша душа намагається до вас докричатися, що треба щось змінити. Можливо, шлях, можливо, стратегії, можливо, ще щось, своє відношення до себе, по-перше, да? Бачите, людина дуже, ну, як на мене, я відчуваю такий розпач і, знаєте, безнадьогу, такий <laughs> сленг є, таке слово. Коли людина все, вона вже, ну, е, зневірена, скажімо так, величезна зневіра, да? Я нічого не можу, я нічого більше нікого не слухаю, я не хочу. Я буду тут стояти просто і вмирати. То, ну, це низькі вібрації, але якщо забрати з того стану, вийти з того стану, забрати, ну і в свою чергу ж забрати звідти свою енергію, да, і почати себе слухати, прислухатися до себе, а можливо хтось, хтось, можливо людина улюблена ваша намагається до вас докричатися, да, або ще хтось, хто не байдужий вам, і ви кому не байдужі. Але ви зараз в стані жертви не можете вийти з неї.
Що перше треба зробити, якщо ви в стані жертви? Усвідомити, що ви в стані жертви. От тільки ви це усвідомите, повірте, от це, це буде перший крок ваш до перемоги, до, до виходу з того стану. Розумієте? До сюди, до, до таких емоцій, до таких. От. То подумайте, про що для вас ця карта. Але тут точно є ресурс. Дякую вам за увагу. Чекайте на коротеньке відео, де я викладу фото з підказками, щоб ви могли перечитати їх ще раз. І викладу фото просто цих малюнків, щоб могли теж більш плідно працювати. З вами була Софія. Дякую за увагу. Ще раз запрошую на індивідуальні консультації і всі гроші підуть на перемогу. Працюємо на перемогу. Мирного дня!